Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу разом з вами приготувати ароматний, смачний та оригінальний пиріг у вигляді засніженої ялинки. Готується цей рецепт просто, швидко і бачите самі, який результат. Я впевнена, що якщо ваші гості на новорічному столі побачать цю ялинку, одразу захочуть її скуштувати. І повірте, будуть приємно здивовані смаком. Тож починаємо готувати.
В чашу міксера розбила одне маленьке яйце. Додаю сюди 80 грамів цукру. Додаю дрібку солі. Додаю ванілін 1 грам. Перемішую вінчиком. Наливаю олію рафіновану соняшникову 50 мл. Наливаю тепле молоко 160 мл. І одразу швиденько перемішуємо. Додаю сюди дріжджі, живі, активні, 12 грамів. І перемішуємо, щоб повністю дріжджі розчинилися у молоці. Просію борошно 420 грамів. І ставлю збиватися тісто місом 5 хвилинок. Якщо ви будете вимішувати тісто руками, то це хвилинок 10 займе. Тістоміс гарно вимісив тісто. Зараз я накриваю його харчовою плівочкою, зверху ще рушничком і ставлю в тепле місце підходити на 1 годину.
Пройшла одна година, подивіться, як чудово підійшло тісто. Його потрібно зважити. Вага мого тіста 740 грамів. Тобто цей шматочок тіста я ділю навпіл. Це один шматочок у мене буде 370 грамів. Тісто я ще раз переминаю, воно взагалі не липне до рук. І з оцих обох колобків потрібно сформувати форму ялинки. Для цього мені знадобиться качалочка. Верх розкатуємо угору, а по бокам розкатуємо у сторони.
Ось така ялинка вийшла. Її потрібно зараз перекласти на пергамент або на килимок для випічки. Якщо десь збоку зім'ялося, то потрібно розрівняти. Ось як в результаті у мене вийшло. Першу частинку зі столу прибрала, розкатувати буду зараз другу частинку. Форма ялинки має бути точно така, як перша форма. Ось так розкатала другу частинку. Першу частинку я вже переклала на деко. І зараз хочу її змастити смородиновим джемом. Джем готувала самостійно, відео є у мене на каналі. Я залишу під цим відео посилання в описі на виготовлення такого смачного джему. Ви зможете самостійно його приготувати. Виливаю джем на тісто і змащую його. Джему я взяла сюди 130 грамів. І тепер оцю першу частинку тіста, яка вже змащена джемом, потрібно накрити другою частинкою тіста. Обережно перекласти тісто на тісто мені допомогла качалочка, якою я його розкатувала. Просто накрутила на неї тісто і переклала на деко зверху, на перше тісто. Далі я беру ось такий залізний шпатель і ним потрібно прорізати гілочки ялинки. Ось так прорізаю з одного боку і так само прорізаю з другого боку. Ось дивіться, зверху донизу, так я прорізаю. І тепер просто беремо смужечку і завертаємо до себе. Ось так. Та притискаємо. Другу смужечку так само. І притискаємо. Тобто потрібно зафіксувати ці смужечки на тому самому місці, де вони лежали. Ось так.
Тепер ці джгутики потрібно опустити трошки вниз, щоб надати форму ялинки тісто. Ось так. Також внизу я прорізала стовбур. Ось така ялинка у мене вийшла. Зараз накрию деко рушничком і залишаю відпочити ялинку на 30 хвилинок. До одного жовтка додаю столову ложечку молока та оце усе разом перемішую. Наша ялинка вже гарно підійшла, духова шафа нагрілася до 200 градусів. Я зараз змащую ялинку яйцем, точніше жовтком, збитим з молоком. Пройшло 20 хвилинок і бачимо, що ялинка готова. Якщо ви хочете, щоб вона була більш рум'яна, то потримайте ще у духовій шафі. Але тоді тісто буде не таке пухке. Тому краще не перетримуйте, щоб не пересушити наш пиріг. А щоб створити дійсно новорічний настрій, ми нашу ялинку притрусимо цукровою пудрою. Падає сніжок на ялинку. Пропоную цю красу скуштувати. Дивіться, яке м'яке тісто, пухке. Воно ще гарячкувате. Тісто як пір'їнка.
СМАЧНО! З чайком, кавою або молочком. Це взагалі буде супер. Дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Святкова ялинка обов'язково принесе у ваш дім спокій та мир. Слава Україні!